Кіт на пенсії. Нарікав старий котяра: ой, бачу я, бачу, що не дбають нині люди про любов котячу. Затялися на своєму, треба чи не треба, вимуровують будинки дахом аж до неба, дев'ять поверхів, дванадцять, а буває й вище. Доки вилізеш гуляти на якесь горище, то до того спина ниє і така задишка, що тебе вже не хвилює наймолодша кішка. Прадавня любов. Розмовляють у саду два пенсіонери. І любов тепер не та, і не ті манери. Мій начальник жінку мав, достеменну фею. Я романчика й завів непомітно з нею. Чоловік собі хропе на м'якій перині, я ж тим часом не даю нудьгувать дружині. Як дізнався чоловік, донесли собаки. Я на поїзд і утік аж у Кобеляки. Другий слухає хвалька й каже: фу ти нути. Ти дозволив тут собі трішки прибрехнути. Бо коли ти здатним був на діла такі є, ще ніяких поїздів не було в Росії. Модний нечипір. Все змінилось, каже жінці Нечипір Колода. Якась тепер повелася недоладна мова. Візьмем галстук. Нині вузлик, як ота квасоля, а ми було, як зав'яжем, наче бараболя. Одягалися шикарно, в широченні кльоші, по тридцять два сантиметри завширшки холоші. Носять плащики куценькі, звикли підрізати, а в нас були макінтоші по самії п'яти. Мали плечі широченні, підшивалась вата, пройдеш фертом, так їй право, падали дівчата. Жінка сердиться: ти випив чи об'ївся маку? Якщо й падали дівчата, так то ж з переляку.
Діалог. Посідали під вербою у зеленім сквері, розмовляють дідугани, глухі, як тетері. Перший каже: он колись ми до дівок ходили. Другий каже: дуже добрий борщ у нас варили. Перший каже: була в мене дівчина Орися. Другий каже: їси було і не наїсися. Перший каже: та Орися гарна, наче пані. Другий каже: таких тепер немає в ресторані. Перший каже: та Орися гарно так співала. Другий каже: можна з салом, можна і без сала. Перший каже: розлучились, не збулися мрії. Другий каже: нема таких і в кулінарії. От так вони розмовляють, не смійтесь над ними, бо хто знає, чи й ми з вами не будем такими. Упертий дід. Дві години діда і бабу мирять у суді. Ви ж, суддя їх умовляє, вже не молоді. Є ж сини у вас, онуки, не ганьбіть свій рід. Я не буду жити з нею, не здається дід. Що вона варити вміє, кашу та кандьор? А скажи, то придереться, наче прокурор. І до того язиката перебреше й адвоката. Ви мені скажіть, як з такою жить? Грамотна бабуся. Умовляє листоноша бабусю Секлету. Ви б журнал переплатили чи якусь газету. Ой, відказує старенька, що нам ті журнали? Ми он радіо вам вімкнули і що треба, взнали. Так газета ж це, бабусю, не самі новини. Із газети є ще й інша користь для людини. Он вам глечика з узваром мухи обліпили, а була б у вас газета, ви б його накрили. Відмахнулася бабуся. Годі говорити, репродуктор теж годиться глечика накрити. Гарна машина. Покаталася бабуся на таксі разок та й сказала водієві: молодець, синок, гарно маєш ти машину, здорово несе, і колеса в тебе добрі, зовсім не трясе.
Нехорошу маєш, синку, штуку лиш одну, оту штуку, яка стука й наганя ціну. Повидло. Каже баба продавцю на колгоспнім ринку. Ти повідла двісті грам, не доважив, синку. Той до неї повернувсь і насупивсь грізно. А на що воно мені? З'їси його, звісно. Продавець почервонів. Їсти це повидло? Мені поки що стара жити не набридло. Шкуродерка. Баба вишні продає просто на панелі. Підійшли до неї дві дамочки дебелі, спідничини куці, на поводках цюці. Бабка, дорого берешь, по семь шкур с людей дерешь. Баба просить, не страміть, бо й так мені стидно. Я вже так обдерла вас, що аж стегна видно. Весняна пригода. Якийсь лобур безсоромний у місяці маї гроші з пазухи у баби витяг у трамваї. Та чого ж ти гав ловила? Дід її питається. Я гадала, каже баба, що він залицяється. Штучка. Дід вечерять сів сердитий, то зітхне, то охне, раптом ложкою по лобі бабу як то рохне. Ти чого це розходився? Баба аж злякалась. Дід скривився, нехороша штучка пригадалась. Ти здурів? Яка там штучка? Штучка інтересна. Я згадав, що ти за мене вийшла вже нечесна. Точний портрет. Обікрали стару бабу, сидить майже гола. Прийшов сержант міліції складать протокола, розпитує про злодюгу, який він із себе. Здоровенний, каже баба, похожий на тебе.